Для початку я зберу три сотні трансформерів і забуду, як я хворів. Вже півроку без лікарів. Я зніму класний фільм про кохання на десять оскарів. Світ із квітів та кольорів. Пошукай таких лицарів.
Все навколо нове і на доторки відгукається. Той, хто довго жив в темряві, з цим постійно стикається. Але зараз така історія починається. Світ надії та усмішок, в ньому все розчиняється.
Я ще, певно, впаду. Мені точно синців ще вистачить. Ніжних снів без продовження, теплих слів без закінчення. Але той, хто у майбутнє не вірить, нехай мовчить. Далі буде лише життя, ти і я тому свідчення.